В азербайджанських авіалініях причиною падіння літака в Актау називають фізичний і технічний зовнішній вплив. Про це інформує прес-служба авіакомпанії. З жодних інших подробиць не наводиться, але я нагадаю, що двадцять п'ятого грудня вранці в Казахстані поблизу міста Актау сталася авіакатастрофа пасажирського літака «Ембраер», який виконував рейс з Баку до Грозного. На борту перебувало шістдесят семеро людей, з них тридцять восьмеро загинули. Ну а причиною аварії стала, вочевидь, російська ракета. Так принаймні стверджує низка е, західних медіа. Російська армія е, вочевидь застосувала зенітний ракетний комплекс проти літака під час активності дронів над Грозним. Після цього пілотам азербайджанського літака відмовили в аварійній посадці, через що він був змушений летіти через море в Казахстан. І аналітики вказують, що росіяни таким чином просто сподівалися, що борт впаде у море і їм вдасться замести сліди збиття. Пілоти при цьому спробували здійснити аварійну посадку неподалік міста Актау в Казахстані, але в результаті літак все ж впав та розбився. Ну і в парламенті Азербайджану зажадали від Росії вибачень за збитий літак Azerbaijan Airlines. Депутат Меджлісу Росії Мусабеков заявив, що авіакатастрофа сталася над територією Росії в небі Грозного і приховати цей факт неможливо. Про це Мусабеков сказав в коментарі інформагенції «Туран». Депутат також заявив, що російська сторона намагається замести сліди цієї трагедії, зокрема через інформаційні маніпуляції в ЗМІ, і він підкреслив, що це лише погіршує ситуацію. А ще Мусабеков зазначив, що для вирішення цього питання винні мають бути покарані, а постраждалим мають бути виплачені компенсації.
Літак був збитий на території Росії, в небі Грозного. Заперечувати це неможливо. Ті, хто це вчинили, мають понести кримінальну відповідальність, мають бути виплачені компенсації. Якщо цього не буде, звичайно, відносини вийдуть на інший рівень.